Засновано на реальних подіях, що відбулись у найогіднішій країні земної кулі, дубльовано співучою українською мовою. Що ти, доки, трубку не береш? Йо... Ё... Здоров, Кобила. Ти що, знову мені зраджуєш? Ой, Ванечка, привіт. А я тут, это просто, знаєш, это, ну, по дому хлопотала і, якби, как бы не слышала. Звичайно, зраджую. А вот сантехніка сантехника вызвала установить унитаз, который ты мне прислал. Вин водит и ладу, яку я за тебе отримаю. Ну, ты, короче, не обращаю внимания. Вань, Ванечка, розкажи, як у тебе дела? Краще поясни, чому тебе досі не вбили? Так, Степанов, Степан! Смотрите, я! Рейсер Москва! Гордость российского флота, ё... А? Гордость флоту, яку відправили на... Плавучая крепость! Командиры говорят, он полностью неуязвим! Ага. Три, два, один. Бань? Баня! У тебя там это, что-то со связью. Э, ну, в общем, пока, Винівся щоб тебе краби з'їли Ахметик, Ну ти далеко не котний то Мені ще треба стиралку встановити. что? Ну кто мы такие, чтобы делать выводы или паниковать? Усим спокойно, навіть не думайте вмикати миски. Ну что, военные. Вот давайте просто подождем. Что скажут военные, а потом уже будем паниковать. Мне еще методичка не пришла, тому поки що нічого не говорить имемо. А кто сказал, что що вообще что-то произошло? Мы с вами не лохи, знаете ли, чтобы верить всяким фейкам. Я тоже, пока я не знаю, как видмазывать. <сесс> а что говорить? Есть какая-то информация? Е, yeah, ты охренишь! <сесс> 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 Сколько ракет попало? Две. И обе прямо в корабль. А что корабль? смысле Тони? Как Тони? Что значит Тонец? Курытый день у прямому сенсе. И вот чего мне в тайге не сиделось? Сейчас бы оленя кормил, а он бы мне руку лизал. Ага. А зараз ты сам старому оленю дупу лежишь. А с другой стороны, что мне Путин может сделать? Ты что про новачок чув? А? Может застрелиться? Так я з пістолета стріляти не вмію. Отож. Де міністр оборони, а де зброя? Що це значить? Як сміє холоп царя ігнорувати. Може у нас щось зі зв'язкою? Ви перевіряли, дроти? Володимир Володимирович, все в порядку. Зв'язь спутникова — найсовершеннішою технології. В нас будь-який зв'язок — випадковий. <рисв 'язок> <рисв 'язок> Чому він не відповідає? Він же міністр оборони, в кінці кінців. Бо він ст**ло безхарактерне, Володя. Не можу знати, Володимир Володимирович. Мені тупо по барабану. Не, срочно принесите мой чемодан с документами. Тягни швидше валізу для гімна. У мене клапан придавило. У мене цілий день на А я не знаю, і їму відповідати, і якусь унибудь спасательную операцію організовувати. Короче, серу не зупиняючись. я не торопился зі спасательной операцією. Окей, цар не сказав, від чого рятувати, рятувати не можна. А може ви йому доложите, Сергій Вікторович. Може, ти доповісиш? Ха, нехай краще тебе звільнять. Ви знаєте, це взагалі не в моїй компетенції. Подобні ситуації – це прерогатива вашого відомства. Э, е, ні. Хто більше обісрався, той і доповідає. Дорогі мої потечки, Дон. Срочне діло к вам, Дон. Просто питання.

Брати, які служили на крейсері Москва, до не виходять на зв'язок. Чуваки за півдня не записали жодного тіктоку. Я переживаю. Тривожні місце, дом приходить. До... Падають перегляди, зменшується охоплення. Є ризик не потрапити в тренди. По Тому, Дон, я об'являю своє гівівей, Дон. До последній напишу на хмат сіла в календарях, Дон. Получить від мене Toyota Land Cruiser, последній моделі, ефірний магніт. Короче, мені пофіг на все, аби перегляди не падали. Ой, Вань, привіт. Слава богу, ти на зв'язку. То в прошлий раз, ну, чи та порвалося там. Ахмедик все встановив, можна і побалакати. Привіт, справи? Та да у нас тут проблемка не підшая. Так, проблема не велика. Просто корабель розіптали в шент. А так нічого. Тет, може прозвони там в штаб який небудь. Ось пришлют за нами, кого-то! На нас все забыли. Ми тонемо. Нам капзда! сда. Конечно, Ванечка, я сейчас всех на уши подниму. Все, давай, целую тебя. Ну, слава Богу, теперь точно ладу куплю. так. Приказываю срочно найти министра обороны. Знайди цехи с кокардой. Ой, Владимир Владимирович, извините, я звонка не слышал. Просто телефон в виброрежиме. Дупа твоя у виброрежиме. Сергей Кашкадрелович, доложите обстановку с крейсером «Москва». Что там по нашему курету? все в порядке. Ситуация под полным контролем. Да хер знает, с ними нема. Не точно? А то я начал волноваться. А ты меня не пи***шь? Не переживайте, Владимир Владимирович. С кораблем все в порядке. Пи***ь ты, мое друге, я. Тогда надо как-то успокоить общественность, чтобы не поползли слухи. Треба Талибану в очи насяты, чтоб не бубнили. Так точно. Сделаем. Це мы Да что они могут сделать с флагманом Черноморского флота, а? Там такие технологии, что американцам не снилось. Ага, бог Бух... я полна. Там, кстати, вокруг огромное количество кораблей поддержки. Та муха не проплив і миш не прожужжит. А? Велику концерну банку охороняють маленькі концерні банки. Этот корабль. Не ну, це якщо не птуном по ньому не п'ять. Пи... Ну как ти там про нас сообщила в штаб? Привіт! Ти кому сказала, що нам капзда? Вань, ну что там нагнетаєш вообще? По телевізору сказали, что, во-первых, у вас там все в порядке. Во-вторых, вас там не было. А в-третьих, ну, у вас всех евакуювали. А може не купувати ладу, може грошима взяти, ты до Туреччини з'їздити. Правда? Я раз по телевізору сказали, куда ладно! Значит, правда, все в порядке, йога. Ё... Не, ну якщо по телевізору казали, то конечно. Йо-хо-хо! І знову привєр, дон, мої дорогі подписчики. Ви спросите, почому я так вигляжу, дон. Ви питаєте, чому я виглядаю, як дешевий аніматор? А тому, що я вирішив лично поїхати на експортній морі, дон, і вислати, що там з нашим кораблем, дон. Тому що я і є дешевий аніматор, розважаючи вас в інтернеті. А вам говорять, дон, який-то Нептун, дон, наш корабель свій. Рот підняв, Дон, так я його рот зелив, Дон, клянусь, Дон. Я нічого робити не збираюся, сидітиму тут і записуватиму відосіки. Все, Дон, все, все по-серйозному тепер, Дон, тепер конкретно все, Дон, началось, Дон, тисяча чотири, Дон. Порожні погрози, безлузді заяви, все як завжди. Ага. Возьмите пистолет в правую руку. Снимите с предохранителя. А где тут предохранитель? Злива, там пимпочка такая. Спасибо. Будь ласка. Поднесите пистолет к своей голове. Нажмите на курок. Не работает. Так ты ж все ж в армии раскрав. Навіть патроны у себе вкрав. Не, Сергей Кожемякович, доложите обстановку. Что там все-таки с нашим крейсером «Москва»? То есть, можешь мне пояснить, капзда нашему кораблю, чи не капзда? Владимир Владимирович, значит, докладываю. С кораблем все в порядке. Было небольшое задымление, но мы с ним быстро справились. Звичайно, Кобзда. Але кто же вам про таке скажет? И, ну, и каким образом вы справились с этим небольшим, так сказать, задымлением? Вы хоть что-то сделали, або, как завжди сопли жували. Задымление устранено путем полного погружения корабля под воду. Теперь там все в полном порядке. Звичайно. Мы просто жували сопли, дивилися, як корито йде на дно. Кстати, хочу вас завереть, по на кораблі, немає. всім, хто був на кораблі, хана. Ну ем хорошо, Сергій Крисаєдович, ви мене успокоїли. Благодарю за службу. Коротше, типу, я вам повірив, буду як завжди вдавати, що нічого не сталося. Як таке могло произойти? Де наші ПВО, де протипожежні служби, кораблі підтримки в кінце-кінц, де? Де їх, де? Тобі в рифму відповісти. Не треба. Впісушка, ну по большому щоду, а що такого страшного произошло? Mm? Нічого. Просто флагман потонув. Головне, ж ніхто не умер. Ніхто. Тільки майже всі моряки на кораблі. Але то таке. Ну, Будаже, якщо и что? Головне, сонечка свицить, птички поют. Ну, все хорошо. Ти ж моя бусинка. И вот теперь надо иметь смелость признаться себе, что наш корабль полностью провалился. Провалился под воду. Боже, яка сумна новина. И у меня возникает вопрос. А что думают наши господа из руководства, командования, генштаб? Что там у алкоголики в хулигане в Последствия потери нашего флагмана даже сложно себе представить. А что, дуже легко ты? Пи***ц Российской Федерации. От дібіл! За прошедші сутки флагманом Чорноморського флота, крейсером «Москва» були поражені дві протикорабільні ракети класу «Нептун». Ми двічі вдарили бортом корабля прямо по ракетах. Після чого крейсер «Москва» благополучно зробив отрицятельне всплиття і відправився виконувати завдання по вивченню дна Чорного моря. Ми вважаємо, що ви всі повні дібіли і вам можна втюхати будь-яку брехню. Алло, Вань. Вань, это что там у тебя такое? Вань, ты что, телефон море урнив? Алло, коханий, мені вже подавати заявку на компенсацію чи ще почекати? Ваня, тут з тобою що там? Щось случилось, а? Супер, сьогодні ж подзвоню в автосалон. Алло, все добре, тут краби просто здоровенні. Запорожні тепер боже. Тільки наш підводний човен схожий на надводний із двома дірками в борту, але це нічого. Ой, Ванечка, ти живой, слава Богу, а то вже переживати почала. Та йолки палки, а я вже килими владу купила гарні. Слушай, Рамзан Ахматыч, я знаю, что хотел спросить. А этот ваш крейсер, он дорогой, наверное, был. Сколько коштовал корабелю перерахунку на картоплю? Да нет, не очень. Тысяч пять, шесть. Мерседес. Тысяч пять, шесть бюджете в Белоруссии. Да, жалко, конечно. Вот, если бы у меня такой крейсер был, я бы его ни за что не потерял. Я б знайшов йому примінення. Я б на цьому кораблі у себе мирні протести розганяв. Олександр Володимирович, ну, що... зачем вам корабль-дом? У вас же море-мєд-дом. Тебе Тарган же ніякий корабель не врятує. Але, якби у мене такий корабль-дом, я б знайде, що з ним я б... я б його затонував. Боже, які же ви всі кончені.